Казка «Принц Жабеня». Давним-давно жив на світі король, і була в нього донька принцеса, така гарна, що навіть сонечко їй усміхалося під час зустрічі. Неподалік королівського замку в тихому лісі росла стара липа, а під нею була викопана глибока криниця. У спекотні дні принцеса часто сиділа в тіні дерева, підкидала та ловила золотий м'ячик. Це була її улюблена гра. Але одного разу принцеса підкинула м'ячик надто високо і не змогла його зловити. Він пролетів повз дівчину, вдарився об землю і впав у криницю. Ах, як розплакалася принцеса від смутку! Довго й невтішно вона плакала, аж доки не почула чиїсь тонкий голосок. Що трапилося, красуне? Чому ти так гірко плачеш? Принцеса озирнулася, щоб зрозуміти, хто з нею говорить, і побачила жабеня. Воно висунуло зелену голову з води і дивилося на дівчину блискучими очима. Ах, це ти розкомкався. А плачу я, бо мій золотий м'ячик у криницю впав. Не плач, я зараджу твоєму горю, відповіло жабеня. Але що ти мені даси, якщо я дістану іграшку? Все, що захочеш, сказала принцеса. Моє гарне вбрання, коштовності, перлини. Хочеш, забирай мою золоту корону. Мені її навіть не шкода. Ні, відповіло жабеня. Не потрібні мені твої сукні та прикраси, і корона твоя ні до чого. Я хочу, щоб ми потоваришували. Хочу сидіти з тобою за столом, їсти з твого посуду, разом гуляти і гратися. Пообіцяй мені все це, і я спущуся на дно криниці і дістану твій м'ячик. Принцеса дуже хотіла повернути свою іграшку, тому одразу вигукнула. Обіцяю все, що хочеш, тільки поверни мій улюблений м'ячик. Жабеня кивнуло і пірнуло у воду. А принцеса подумала. От дурненьке, де це бачено, щоб людина зі скрекотушкою за одним столом сиділа? Але вже за кілька хвилин жабеня повернулося з м'ячиком. На радощах принцеса схопила іграшку і підскоком подалася до замку. Стривай, почекай мене, кричало жабеня. Я не можу бігти так швидко, як ти. Але принцеса його не слухала. А вдома взагалі забула про всі обіцянки, які згарячу дала жабеняті. Наступного ранку сіла принцеса разом із королем снідати. Як раптом чує дивні звуки. Чалап, чалап, чалап по мармурових сходах і гучний стукіт у двері. Дівчина схопилася, щоб подивитися, хто прийшов, і побачила жабеня. Страшно стало принцесі. Зачинила вона двері і швидко сіла на своє місце. Побачив король, що доньці недобре, і питає. Що сталося, дитино? Хто тебе так налякав? Чи не страшний велетень причаївся за дверима?
Ах, дорогий тату, не велетень, відповіла принцеса. Це причалапало жабеня. Вчора воно дістало мій м'ячик із криниці, і я пообіцяла йому, що ми станемо друзями. Але я й уявити не могла, що воно вибереться з води, а воно тепер сидить за дверима і хоче завітати до нас. Поки принцеса розповідає батькові, що сталося під липою, давай пригадаємо, що саме дістало жабеня з криниці. Золоту монету, золотий ключик, золотий м'ячик. Звісно, золотий м'ячик, улюблену іграшку принцеси. Молодець, ти дуже уважно слухав і нічого не пропустив. Підписуйся на наш канал, попереду на тебе чекає ще багато цікавих казок. У цей час жабеня знову постукало і подало голос. Принцесо, відчиняй. Тоді король сказав: Якщо ти обіцяла, то маєш слово тримати. Хто тобі у скруті допоміг, того потім зневажати не годиться. Впусти свого гостя. Довелося принцесі запросити жабеня до столу і підсадити його на стільчик. Але гостю цього здавалося замало. Він захотів сісти за стіл і їсти з тієї ж тарілки, що й принцеса. Хай і неохоче, але дівчині довелося погодитися. Жабеня наїлося і зажадало, щоб принцеса віднесла його в ліжечко. Дівчина з огидою взяла його двома пальцями, принесла до своєї кімнати і посадила у дальньому кутку. Але коли вона вже лягла спати, жабеня підсунулося ближче і заявило: Ні, я хочу спати так само, як і ти, у м'якому ліжечку. Поклади мене на подушку, бо пожаліюся королю. Принцеса страшно розлютилася. Схопила з пересердя жабеня і жбурнула через усю кімнату, а воно вдарилося об стіну і перетворилося на статного принца з добрими очима та такого гарного, що принцеса одразу закохалася. Принц нічого не приховав і розповів, що його зачарувала зла чаклунка. І ніхто на світі, крім юної принцеси із золотим м'ячиком, не міг його розчарувати. І тепер, коли злі чари зруйновані, вони мають одружитися і разом поїхати до його королівства. Рано вранці, тільки-но зійшло сонце, до замку прибув розкішний кінний екіпаж, яким керував вірний слуга принца Генріх. Кришталева карета була запряжена білими кіньми, прикрашеними пишним пір'ям та золотими ланцюжками. Принц із принцесою попрощалися з королем, сіли у карету і вирушили до рідного замку принца. Проїхали вони частину дороги, як раптом пролунав гучний тріск. Принц злякався. Здається, зламалася карета, але вірний Генріх його заспокоїв. Це луснули залізні обручі, якими Генріх закував своє серце, щоб воно не розірвалося від горя, коли принца було перетворено на жабеня. Нарешті принц був вільний та щасливий.
Ось так, мій дорогий друже, наполегливе і цілеспрямоване жабеня змогло зруйнувати чари злої чаклунки і знову стати людиною, повернутися до рідного дому, до сім'ї та вірних слуг, а ще заслужило на любов вродливої принцеси.